Вже майже рік, як ми у С Ш А. І у цьому відео я поділюсь, з якими установками в голові ми сюди прилетіли, які в мене установки та бачення деяких ситуацій були, як вони змінилися за цей рік. Тож полетіли.
We'll get in your car and you'll need to kiss.
Іноді в пікапах вони перевозять пікапи поменше. Буде якась гарантія завтрашнього дня. Це те, що в Україні, ну, дуже для багатьох людей воно здається дивним. Ми приїжджали і купляли ті ж самі продукти, це виходило условно чотириста доларів. Я думаю, що більша частина людей вже <laughs> давно б звідси поїхала, якщо б це дійсно було так. І ви ніколи до цього не звертались, у вас не було ніякого досвіду, то вже ж ви, скоріш за все, будете панікувати. Нас, якщо чесно, як я вже казав багато разів, нас це не смущає, нас навпаки це мотивує, що будь-який лікар, так як він частний, він може ставити будь-який цінник на будь-яку послугу, яку він вважає за потрібне. Мені взагалі моя совість не дозволяє так зробити, тому що мені здається, що це також відношення до культури. Якщо ви в таких дрібницях отак от себе ведете, то скоріше всього в роботі ви собі так само будете проявляти. Вони вже збираються їхати звідси, і Америка дійсно зайшла не усім. Америка не розчарувала. Це дійсно зовсім інша планета, тут зовсім інші люди, вони взагалі по-іншому виглядають, вони по-іншому на тебе дивляться, по-іншому спілкуються, взагалі тут все по-іншому. І Америка дійсно з цим не розчарувала. Ми вже в попередніх відео розповідали про всі ці моменти, але я досі дивуюсь, дивуюсь від того, як люди тут радіють життю, як вони посміхаються. Стосовно іншого світу, я поясню, чому тут інший світ. Тут є паблік, називається Miami Dade, Only Dade. Ви можете також на нього в інстаграмі підписатись і подивитись взагалі, що за діч тут відбувається. Я, якщо чесно, думав, що а, ті штуки, які показують в американських фільмах, вони можуть бути тільки у фільмах. Але вони тут відбуваються просто щоденно. Навіть оцей тут гольфкар, де ви бачили, що взагалі по дорозі так гольфкари їздили. І коли, знаєте, оце ми грали в джі ті ей, там можна було отак от підбігти, викинути мужика, типу, з машини, сісти на цей гольфкар і поїхати. І тут іноді прямо такі ситуації трапляються. Тут іноді перестрілки на дорозі бувають, тут іноді двадцять п'ять машин копів перекривають усі дороги, і ти не розумієш, що відбувається. Тут так само на вертольотах переслідують людей, які по шосе намагаються уїхати в інший штат. Ну тут відбуваються прям якісь нереальні речі. Це дійсно інший світ, і тут все виглядає як в кіно. І хоч ми тут прожили типа рік, ну що кіно, що гра, воно от десь балансує на цьому рівні. Також ми запевнили, що Америка, вона набагато дорожча, ніж ми казали у попередніх відео. Ви можете подивитись попередні ролики, там, де ми розповідали про ціни, але проживши тут рік, ми зрозуміли, що вона ще дорожча, нам, ніж нам казалось на першому етапі. А, тому що, напевно, перші декілька місяців я взагалі вважав, що тут усі заробляють десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч доларів. Потім пройшло півроку, я зрозумів, що дуже багато людей, які тут не можуть вийти на дохідність п'ять тисяч доларів. Потім пройшло ще декілька місяців, я побував тут у більшості районів і зрозумів, що тут є дуже багато гетто, де люди заробляють на креку, продажі марихуани і інших типу речах. І в цілому я зрозумів, що люди, які тут гарно живуть, вони заробляють набагато більше, ніж двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят тисяч доларів на місяць. І тут оцей от Дисбаланс, він дуже сильно відчувається, тому що тут є мільйонери, мільярдери, а є люди просто от із трущоб, які не заробляють нічого. Не забуваємо ставити лайки, залишати коментарі, обов'язково підписуватись на наш канал і нажимати цей грьобаний колокольчик, тому що на вулиці зараз жара тридцять три тридцять п'ять градусів, нереальна вологість, але нам хочеться знімати це відео, і навіть в таку жару ми намагаємося показати всі ці красоти і навіть кайфанути. Тому ваша підтримка для нас дуже важлива, не забувайте. Також з кожним місяцем у нас ростуть витрати, і вони стають все більше і більше. І на тому етапі, коли ми з самого початку приїхали, ми витрачали дуже багато грошей для того, щоб оборудувати нашу квартиру, для того, щоб придбати якісь битові речі, які нам потрібні. І було зрозуміло, чому ми так витрачаємо. Зараз ми вже майже оборудували повністю квартиру, у нас є усі речі, які нам потрібні, і ми час від часу, там раз в місяць докуповуємо якусь апаратуру, якісь такі речі, але все одно на фоні тих розходів, які у нас були на самому початку, на якісь меблі і інші речі, це все одно мізер. Але ми не почали витрачати набагато менше, тому що в нас вже деякі кредити є, є одна, один кредит на одну автівку, на другу автівку, десь страховка, там ми за квартиру платимо. А, квартира, точніше апартаменти, вони також дорожчають, тому що коли ви там робите ліст, який на сім місяців, то через сім місяців, скоріш за все, у вас підніметься оплата на сто, двісті, двісті п'ятдесят доларів, ну, як вийде. І ми вже другий раз продлили ліз, у нас знов виросла оплата, порахували нам спочатку один прайс, потім вони забули додати що ще сім відсотків такси, типу, яка там знімається, і сума вже вийшла трошки інша. Тому постійно ціни зростають. Ми так само замітили, що продукти також стають на порядок дорожчі. І якщо раніше там ми приїжджали і купляли ті ж самі продукти, це виходило условно чотириста доларів, то зараз, напевно, це виходить, ну, майже під п'ятсот доларів, якщо ми ту ж саму кількість беремо і ті ж самі продукти. А також хочу додати, що дуже багато грошей ми замічаємо, що прямо інвестують у Маямі. Ми бачимо, а, наскільки швидко тут будуються висотки, скільки нових домів з'являється. Ми бачимо, що дуже багато підприємців переїжджають сюди. А, дуже важко сказати, з чим це пов'язано, але в цілому я думаю, що це курортне місце, але тут і кайфово жити. І коли зараз сюди проінвестують дуже багато грошей, я впевнений, що ціни виростуть ще більше. І можливо, <laughs> навіть неможливо, я більш ніж впевнений, що ціни, напевно, на життя, на усі речі, вони вирівнюються з Нью-Йорком, Лос-Анджелесом і іншими штатами, дорогими штатами я маю на увазі. Також поспілкувавшись з багатьма нашими людьми, які приїхали в Америку там рік, два, три роки назад, вони вже збираються їхати звідси. І Америка дійсно зайшла не усім. І а вже ж, ну, перша причина – це ціни. Ціни тут на все дуже високі. У багатьох інших країнах ви за ці гроші можете жити набагато краще. В тому плані, що ви будете набагато дешевше знімати собі апартаменти, віллу і інші речі. Тому багато наших людей їде в країни Азії, тому що життя там коштує на порядок дешевше, особливо коли люди зарабатують дистанційно, вони являються ес ем емщики, таргетологами, чи просто в цілому вони не повинні знаходитись на одній локації, можуть постійно переміщатись, то, напевно, для них це буде набагато краще. Нас, якщо чесно, як я вже казав багато разів, нас це не смущає, нас навпаки це мотивує, мотивує заробляти більше грошей. І мені навіть це трошки подобається, да, витрачати такі гроші, що Я в цілому можу їх зробити, можу собі дозволити їх витрачати. А вже ж зрозуміло, що хочеться відкладати набагато більше грошей, але для цього треба, напевно, на мою думку, це не урізати та піджимати там якийсь пояс, а треба вчитися іскати нові істочники доходу, які вам будуть приносити гроші і задоволення, і просто вчитись балансувати. Тому я впевнений, що в будь-якій країні буде тяжко, але в будь-якій країні можна адаптуватись. Але що я зрозумів, порозмовлявши з нашими людьми, що не всім Америка підходить не тільки по грошам, по фінансовому становищу, вона не всім підходить по менталітету, не всі розділяють ці цінності, які тут є, не всі розділяють оці дома, не всі розділяють цю свободу. Комусь хочеться luxury життя, комусь хочеться більше природи, але дешевше платити. Потрібно розуміти, що у кожного буде своє місце, ви повинні його просто знайти. І ми нікого не спонукаємо переїжджати в Штати чи розказувати, що вони вони самі кращі, хоча для нас саме вони дійсно являються самою кращою країною. Ми побули вже в деяких країнах Європи, але от потрапивши в Штати, знаєте, ми відчули себе вдома. Ми навіть вдома себе не відчували так гарно, як відчуваємо тут. Тому просто обирайте то місце, в якому вам буде комфортно. Також, коли ми їхали в США, ми дивились дуже багато контенту, і я вже ж, напевно, перший момент, на який ми звертали увагу, це медицина. І вона тут дійсно дуже складна, вона дуже дивна, і все працює не так, як в нас. Тут нема таких державних клінік, які ти завжди можеш прийти там без черги, без якогось appointment у, просто отак от відвідати лікаря. А тут майже всі лікарі, вони будуть частні. І тут реально у вісімдесят-дев'яносто відсотків людей у всіх є страхові поліси. А для чого він тут зроблений? Медицина так налаштована, що будь-який лікар, так як він частний, він може ставити будь-який цінник на будь-яку послугу, яку він вважає за потрібне. І страхова компанія буде це гасити. Тому тут іноді за якісь, я не знаю, дрібниці, там, я не знаю, ви там зробили, у вас якийсь перелом, наприклад, виник, і вам можуть просто цінник там в десять-двадцять тисяч доларів а, поставити за те, що вас подивились, вам зробили рентген, за те, що вам наклали гіпс. Коли у нас це в Києві, да, взагалі можна безкоштовно відносно зробити. Ну, якщо ви хочете там в швидкому порядку, то це вийде там декілька тисяч гривень. Але на фоні декількох тисяч доларів чи десятків тисяч доларів це дуже велика різниця. Тому набагато легше купити страховку. Страховку тут може коштувати а, дуже різні суми. Ти можеш платити в місяць десять доларів, а можеш шістсот п'ятдесят і тисячу доларів в місяць за страховку платити. Це буде залежати від того, яка в тебе доходність. Так, це тут також дуже важливо, і країна це враховує. Якщо у тебе невеликі доходності, і ти не можеш собі дозволити повністю страховку, але вона тут повинна бути і всім рекомендують, то за тебе буде держава платити там вісімдесят чи дев'яносто відсотків. Тобто це також дуже круто, коли ти не так, типу, переживаєш за своє здоров'я. Але насправді це страшно тільки на початку, чи коли ти стикаєшся з якоюсь ситуацією, яку треба дуже-дуже швидко, типа, зробити. Вам треба дуже швидко потрапити до лікаря, і ви ніколи до цього не звертались, у вас не було ніякого досвіду, то вже ж ви, скоріш за все, будете панікувати, і вам ця медицина буде здаватись дуже дивно. Але я вам скажу чесно, чим довше часу ви тут живете, тим більше у вас знайомств виникає, і тим більше інформації ви отримуєте. Тут також можна знайти дуже багато російськомовних лікарів, які вас проконсультують, які жили в Україні, чи в інших країнах, і мають дуже гарний типу, досвід. Ну і в цілому, як я вже сказав, коли ти тут більше часу проживаєш, у тебе набагато більше знайомств з'являється. І я впевнений, що люди, які тут живуть п'ять, сім, десять років, якщо вони взагалі комунікують з іншими людьми, то у них не виникає цих моментів. Тому що коли в тебе з'являється свій лікар і в тебе якась критична ситуація, ти завжди можеш набрати і приїхати там, і тебе якось вмістять. Тому так як тут приватні лікарі, тут все просто треба вже домовлятися з лікарем. Якщо у вас є якісь гарні робочі відносини, я маю на увазі, це не так складно. Ще один такий момент, це стосовно взагалі медицини, те, що ти тут не можеш купити, наприклад, якісь ліки, які тобі потрібно, навіть якщо условно, от мій клієнт розказував, що у жінки був герпес, і їй не могли продати просто таблетки від герпесу, типу без того, поки вони не отримують рецепт. Для цього треба прийти, оплатити консультацію, лікар повинен вас роздивитись, повинен, напевно, відправити вас на якісь аналізи, ви здасте ці аналізи, навіть якщо вони у вас є, ви знаєте, що з цією проблемою ви вже живете все життя, йому треба буде в цьому запевнитись, плюс заробити гроші. Після того він оформить вас в програмі, і ви офіційно зможете купити ці таблетки. І ми в перший час думали, блін, ну якщо ти захворів, типа, ти не можеш дійти, чи там черга дуже довго, як без цих, ну, взагалі, як без таблеток, я думаю, що більша частина людей вже <laughs> давно б звідси поїхала, якщо б це дійсно було так. Але ми дізналися, що наші люди, вони навчились, напевно, обходити всі системи. І тут є наші аптеки, в яких продаються всі наші медикаменти, і антибіотики, і таблетки, все, що ви взагалі хочете. І все це продають без ліцензії, без якогось сертифікату, не треба для цього йти до лікаря, тому все не так страшно. Також ви, напевно, чули про Америку, що тут будь-де буде резинова їжа. І, якщо чесно, ми спочатку не розуміли, що значить резинова їжа. Але коли ми тут якийсь час прожили, ми зрозуміли, що дійсно якась частина їжі тут резинова, і тут дійсно треба шукати гарні супермаркети, купляти органічну їжу, овочі, фрукти, для того, щоб отримати хоча б якісь мікроелементи. Але ми, наприклад, перестали їсти деякі овочі та фрукти. Ти, наприклад, коли купляєш тут черешні, то вони не такі смачні, як наші. Огірки. Взагалі, ми жодного разу ще тут не купили огірок, який був схожий на наш огірок, який ми звикли їсти в Україні. Тому огірки ми тут взагалі не їмо, бо вони, по-перше, дивно виглядають, по-друге, ну там просто внутрі якась вода, в якій є якийсь присмак огірка, але огірком це дуже тяжко назвати. І з багатьма фруктами тут так, і з багатьма овочами тут так. Тому також треба їздити і все це вибирати. І, можливо, вони вирощуються органічно, але все одно туди додають якісь е, присадки, напевно, які впливають на їх вкус, і вони вже не такі справжні. Ми тут проходили повз домик, і я зрозумів, коротше, що це мій стиль. Іменно домик саме для мене. От мені подобається все, як він зроблений, тільки какашки мені не подобаються білі, але, якщо чесно, готовий навіть сам туди, коротше, піднятися і вимити, якщо можна тут жити. Будемо збирати гроші для того, щоб я міг дозволити собі такий будинок.
Наступна тема – це бюрократія. І, напевно, це моя улюблена тема, тому що мені чимось навіть це подобається. Зрозуміло, що не завжди подобається заповняти якісь незрозумілі бланки. Але, от, наприклад, на пошту тут дійсно дуже багато листів приходить. І мені, ну, від цього дуже прикольно, тому що ці листи, ну, вони приносять якусь американську атмосферу. Я кожен раз, коли відкриваю цей лист, мені так прикольно, що мені з якогось там бюро американського приходять якісь листи. А вже ще не читаю ті листи, які являються скамом чи спамом якимось, я їх одразу викидаю. Тут буквально за місяць чи два життя ви одразу по конверту можете зрозуміти, це вам якийсь скам, там якийсь просто спам приходить. Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. А коли вам дійсно приходить якийсь лист, який треба дійсно прочитати, розібрати чи відповісти на нього. Тому бюрократія тут дійсно присутня, але від неї навіть можна відловити якийсь кайф, якщо ви дійсно вмієте відчувати задоволення від якихось дрібниць, які нам по життю постійно треба робити. Наступне – це те, що Америка дає тобі можливість дійсно дозволити собі більше. А вже ж це з допомогою кредитів, і ви будете казати, що блін, це ж це жесть, як це можна жити з кредитами, в тебе постійні борги, ти повинен щось комусь віддавати. Якщо чесно, це дивно тільки для нашого менталітету. І у нас просто такі кредити, коли ти ось постійно платиш по двадцять, двадцять п'ять, тридцять, а то і більше відсотків річних, то вже ж цей кредит не дуже вигідний. Але американці, вони отримують кредити під один відсоток, під два, під п'ять відсотків. І на дуже довгій дистанції ти ці відсотки майже не відчуваєш. По-перше, так може жити і функціонувати гарна Америка та її система. По-друге, у вас є можливість жити і відчувати дуже круті блага. От я вам поясню, що тут можна дуже довго працювати і так не назбирати, типу, на свою машину, бо постійно трапляються якісь речі. Але якщо ти вже привчився ежемісячно платити за якісь моменти, то у вас будуть всі ці блага. І да, ви, можливо, будете жити в кредиті, але у вас будуть дві машини, у вас буде можливість їздити на відпочинок, у вас буде медицинська страховка, за яку можна не переживати, і буде якась гарантія завтрашнього дня. Це те, що в Україні, ну, дуже для багатьох людей воно здається дивним, тому що розуміння у завтрашньому дні навіть до війни у багатьох не було. Тому, а вже ж, тут дуже багато людей живуть в кредитах, але це не означає, що це погано. Для багатьох людей це дійсно великі можливості. І я розкажу на своєму прикладі, що якщо б, напевно, я не брав кредитів, а я їх брав в Україні під різні відсотки, брав і у банків, і у знайомих, і у мене, напевно, не було б нічого. Не було б нашого бізнесу, не було б машин, які в мене в цілому були. Тому що я постійно влазив в якусь тяжку ситуацію, брав у десь гроші, то у знайомих, то в банку, як я вже казав, і потім потрошку їх віддавав. А якщо б я просто сидів і збирав, то по життю постійно виникають якісь моменти, коли тобі гроші треба кудись вкласти, потратити чи комусь одолжити, і потім тобі їх там, наприклад, не повертають. Тому, як по мені, то легше платити кредити, як би, за ті речі, які ти потім отримуєш, і вони будуть твоїми.
Також я додав би такий момент стосовно квартири. От у нас, наприклад, в Україні квартири коштують не дуже дорого, ну відносно дуже дорого. У нас можна купити квартиру за тридцять тисяч доларів, за сорок, за п'ятдесят. А вже ж це, скоріше за все, буде у старому будинку. Але якщо ми роздивляємось нові якісь Ж К, які не будуть знаходитись у центрі, то я думаю, що зараз квартири коштують п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч. Я знаю, що за сто тисяч доларів ти можеш купити гарну, дуже простору квартиру у нас, де б вона не знаходилась. Я знаю, що на Оболоні у мене товариші купляли там в районі ста двадцяти — ста тридцяти тисяч доларів шикарні квартири на Оболоні, на набережній Оболоні, які знаходились на першій лінії. Ну і це було круто. Тому у нас сто, сто двадцять, сто тридцять тисяч доларів це рахується дуже дорога квартира. Тут ти не знайдеш взагалі за такі гроші не те, що квартири, взагалі нічого. Знаєте, навіть а, мені здається, якщо ви будете орендувати дім на колесах і жити типу, на цих паркінг містах, це все одно вам буде обходитись дорожче. І тут я час від часу іноді продивляюсь якісь обяви, тому що треба ж також а, всі свої думки, вони якось можуть матеріалізуватися, тому я піддивляюся, хоч у нас і нема поки ніяких грошей, скільки тут може коштувати дім. І за півмільйона доларів ти можеш купити дім, в якому просто нереально жити. Це буде нереально гетто, це буде розвалений дім в трущобах якийсь, але тут дуже дорога земля, і тільки земля може коштувати півмільйона. А якщо ми вже кажемо про нормальні дома, і це дуже, не дуже великі дома, там в районі ста п'ятдесяти квадратів, вони тут можуть коштувати мільйон, а можуть коштувати півтора мільйони доларів. Але люди тут дійсно собі можуть це дозволити, і вони дійсно платять великі гроші за дім, за квартиру чи апартаменти, але якщо вони тут живуть п'ять, шість, сім років і в них вийшло виплатити перший down payment, то вони вже платять за свою власну квартиру чи за свій власний дім. Для наших людей, скільки б років не пропрацюю, у багатьох так і нема такої можливості, навіть якщо у вас гарна робота. Наступний пункт – це про великі машини. Якщо чесно, коли ми приїхали в С Ш А, я спочатку думав, що це в них якийсь фетиш, що вони просто виїбуються цими машинами, їм прикольно на таких здорових тачках їздити. І що, напевно, як і у нас, наприклад, в Україні, коли це пікап, їм не користуються. Але коли ми поїздили перші декілька місяців, я побачив, що всі ці пікапи постійно чимось загружені. Вони постійно щось у них перевозять. Іноді вони перевозять дивани, які більше в три рази, ніж той пікап. Іноді в пікапах вони перевозять пікапи поменше. Ну, тобто тут взагалі таке відбувається. Тут за цими пікапами огромніші яхти їдуть на прицепі. Тому в цілому, коли ми прожили вже тут майже рік, ми зрозуміли, що всі ці великі машини – це просто must have. Тому що тут постійно якісь урагани, тут постійно щось затоплює, ти постійно переїжджаєш чи в новий дім, чи в нові апартаменти, багато чого треба возити. А тут взагалі традиція покупок, коли ти їздиш в магазин, тут нема такого, що ти заїхав, купив один-два кульочки. Тут набирають дві, п'ять, десять корзин, загружають повністю цей багажник, купляють сорок п'ять бутилок води, щоб не їздити за ними постійно. Тому тут взагалі постійно користуються цими машинами, як я вже казав, вони просто тут, ну, потрібні. І якщо в тебе нема великої машини, то в тебе вона може чи рано, чи пізно утонути, чи рано, чи пізно ти стикнешся з такою ситуацією, що ти просто не можеш кудись поїхати чи щось відвести.
Тому в цілому ми зрозуміли, що нам треба ще більше машина, при тому, що у нас є джип Wrangler, але зараз я вже коли їду на вейкбордінг, я їду, наприклад, сам, в мене загружена вся машина. У мене там доска, мій шлем, якісь речі перевдягнутися, там декілька стульчиків, на яких я там можу посидіти між там відпочинком. А, і якщо, наприклад, у Альони також з'являться ця доска, ще якісь речі додадуться, то в цілому вони вже не будуть влізати в цей джип. І ми хочемо купити собі такий же самий джип, тільки пікап, щоб він був побільше. Тут просто зовсім інший стиль життя, і нам про це казали вже у відео, але поки ти це сам не відчуєш, ти не зрозумієш. І тут дійсно люди переїжджають, так як в Україні взагалі так часто ніхто жилье не змінює. Тут люди постійно возять якісь штуки, в них взагалі зовсім інше відношення до відпочинку. Якщо вони їдуть тут компанію на відпочинок, то у них завжди будуть генератори, мільйон стульчиків, вони якісь палатки, шатьори ставлять. У нас це просто одиниці компаній, які можуть так собі дозволити путешествувати, брати собі там два джетські, якусь яхту, ще якісь штука. А тут це взагалі звичайна тема. Вони навіть якщо їдуть на півдня, то вони спочатку півдня вигружаються і потім тільки півдня, коротше, відпочивають, тому що у них великі тачки, вони загружені усім. І якщо чесно, це іноді виглядає, що вони виїжджають на природу і тупо таку переїзну квартиру вокруг себе вибудовують, тому що у них з собою мангали електричні, якісь комфорки, музика, колонки, комп'ютери, все, що хочеш, коротше. Тому дійсно зовсім інший стиль життя, і нам це не зрозуміти, поки ми самі сюди не приїдемо та не відчуємо це на своїй шкурі. <laughs> Ну і один з останніх моментів – це звичка витрачати гроші та купляти все, що взагалі хочеться. І у американців це дійсно є така от звичка купляти все, що їм потрібно. Там холодильники для туризму, просто якісь ігри незрозумілі, можливо, якісь там речі. І от для нашого менталітету це буде незрозуміло, тому що у нас люди звикли ще з е, часів, напевно, ес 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 ер, да, вони по десять разів перераховують, прикидують, буде це їм вигідно, будуть вони цим користуватись чи ні. Вони двадцять п'ять разів думають, блін, а якщо я зараз витрачу на це гроші, що я потім буду робити, а можливо, воно мені не знадобиться. У американців взагалі немає таких проблем. Вони щось побачили, вони загорілись, навіть якщо в них нема на це бабок, вони розрахувались кредитною картою, а потім вже з цим петляються. І я вам скажу чесно, тут купляють товари, купляють продукти, купляють послуги. І дуже багато людей не задумуються про те, а можу я собі дозволити чи ні. Вони купляють, а потім вже якось закривають ці кредити, піджимаються і так далі. Тому тут люди дійсно собі можуть морально в першу чергу дозволити набагато більше. Коли наші люди, наприклад, вони будуть думати, рахувати вигідно чи ні. І мені, якщо чесно, така позиція імпонує набагато більше, тому що я отак от швидко загораюсь, а, і я люблю все-таки купляти от те, що мені хочеться в цей момент. Бо знаєте, як буває, типу, ти націлився на якусь річ, рік-два ходиш, думаєш, що от куплю її, а от назбираю, от зараз буде саме ця можливість. Купляєш цю річ, а вона тобі вже не потрібна, чи не приносить таких емоцій. Тому я вважаю, що в житті треба купляти все, що хочеться, в той момент, коли хочеться, а потім вже розбиратись, як за це платити і що з ним робити. А вже ж я нікого не спонукаю до таких самих, до такого самого бачення, але в мене це працює, працює непогано і навіть допомагає мені бути змотивованим.
Також американці не дуже паряться за всі оці речі, типу стоїть їм купляти, не стоїть, будуть чи не будуть їм користуватись, тому що тут дуже гарно працює система возвратів. І вона гарно працює в тих, в ті моменти, коли люди зрозуміли, що їм якась річ не потрібна, і вони її можуть повернути. І працює іноді навіть в негарних моментах, особливо для бізнесу, для керівників бізнесу, тому що ну, тут багато і наших людей, не тільки наших, які е, всіми цими послугами користуються ну, свідомо і намагаються нанести урон, щоб собі отримати якусь вигіду. Я зараз приведу приклади. От я, наприклад, працював в барбершопі, і там було дуже багато барберів, які використовують таку схему. Условно, ви працюєте машинкою, уявімо, G R L Onyx. А в якийсь момент вона у вас зламалась, чи вийшла із строю, чи вже вона просто старенька і не видає того качества, тої якості, мощності, як видавала раніше. Ви берете, робите замовлення через Amazon, наприклад. Вам приходить нова машинка, хлопці беруть цю нову машинку собі, стару машинку ложать в цю коробку та відправляють типу обратно. Ну і в цілому у Amazon є такий бюджет, який він щомісяця виділяє на такі речі, коли там є якісь возврати і так далі, і наші люди цим користуються. Я при тому, що навіть знаю цю схему, я бачив, як вона робиться, мені взагалі моя совість не дозволяє так зробити, тому що мені здається, що це також відношення до культури. Якщо ви в таких дрібницях отак от себе ведете, то, скоріше всього, в роботі ви собі так само будете проявляти. І якщо чесно, зрозуміло було б, якщо б люди робили в Україні, бо ну, дуже багато барберів не заробляють дуже великих, типу, відносно грошей. А тут на цю машинку можна заробити за одну, за дві стрижки, чи просто за гарні чайові. І навіщо таке робити, мені дійсно досі не зрозуміло. Але люди вони такі, вони дуже часто роблять незрозумілі для нас речі, тому як є. Така ж сама історія тут не тільки з товарами, а з послугами так само. І для керівників бізнесу це дуже великі ризики, тому що ми вже знаємо історії, коли в салонах краси дуже великі чеки і дуже багато афроамериканських дівчат, мексиканських дівчат, ну взагалі різних націй, вони приходять, вони отримують а, дуже великий середній чек, вони за нього розраховуються, кажуть, як їм все сподобалося. Коли приходять додому, вони роблять репорт через свій банк для того, щоб їм повернули гроші. І банк дійсно повертає гроші, якщо ви розраховували з кредитною картою. І для керівників бізнесу це дуже такий тяжкий момент, тому що е, ви якби витратили час, витратили матеріал, а потім всі гроші повертаються цій людині. І ви назад їх не зможете ніяк повернути. Навіть якщо людина візьме трубку, вона включить дурачка, скаже, я нічого не знаю, мені не сподобалось, залишить вам якийсь негативний відгук і піде, те ж саме зробить потім у іншому салоні краси. І тут дуже багато людей саме так і живуть. І щоб застрахувати себе від подібних випадків, дуже багато підприємців та бізнесменів, вони ще страхують свій бізнес. Вони беруть цю страховку, і от на такі випадки, коли повертаються гроші, страховка вам може возмістити всі ці розходи. Тому дуже важливо всі ці моменти та тонкощі знати для того, щоб потім не попасти в таку ситуацію. І ви повинні розуміти, якщо, наприклад, це б'юті, і ви будете працювати з середнім чеком, то ризик таких ситуацій буде набагато вищий. Тому що коли у вас чек набагато нижчий, то я думаю, і немає сенсу якби оці от репорти робити. А вже це не всі пункти, які ми переосмислили за цей час, але в подальших відео ми ще встигнемо обов'язково всіма цими пунктами поділитись. Також хотів би додати, для усіх людей, хто хоче потрапити в Штати, хто шукав спонсорів по програмі United for Ukraine, ми знайшли друзів, які допомагають Приїжджати сюди та оформити спонсорство багатьом людям, і вже деяким нашим знайомим вони допомогли. Тому, якщо вам цікаво, ви пишіть коментарі чи пишіть краще в особисті повідомлення. Ми надамо вам ссылки, посилання, контакти, щоб ви могли зв'язатись та уточнити всю детальну інформацію. І дуже дякую вам за перегляд.